Цибуля, onion. Цибуля, onion. Привіт, я овоч. Мене звати Цибуля. В мене багато вітамінів групи Б. Я дуже корисна, допомагаю всім мати міцне здоров'я. В мене багато братів та сестер ще на городі. Допоможи мені зробити так, щоб вони виросли. Для цього їм потрібне сонечко і полив. Давай їх будемо поливати. Що, приступаємо до справи? Зараз я буду поливати нашу маленьку цибулю, і вона дуже швидко виросте. Дивись, вона дуже любить воду. Ой, як швидко росте! І так, ми старанно попрацювали, і нарешті прийшов час збирати врожай. Ти допоможеш мені? І так, зараз будемо цибулю з грядки збирати до ящика. Дивись, який ящик є. Ну що, починаємо? Витягнути і покласти. Ще витягнути і покласти. І так, поки весь не зберемо. Подивись, який багатий врожай в нас. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В нас десять цибулин вирісло. Цибуля, onion. Цибуля, onion. Цибуля, onion. Підпишись на мій канал. Subscribe to my channel.